Олександр до Великої війни працював у різних сферах, виховував двох дітей. З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни, воював на Донеччині у піхоті.
Щоб моїм дітям не прийшлось нікуди тікати, виїжджати в іншу країну, кудись бігти, як люди виїжджали з поселень, які вже окуповані. Ну, не хотіли, щоб діти бачили цього страху, який побачили інші діти.
У воїна вже п'ять поранень. Останнє було наприкінці червня минулого року. Тоді ворожий снаряд влучив у машину. Побратим миттєво загинув.
Нам треба було вивезти обладнання хлопцям на ніч. Ми виїхали на позиції, вивезли обладнання їм. І коли повертались, був обстріл артилерії. Їхала на першій позиції техніка важка і був по ній обстріл. І так як ми з ними роз'їжджались, вони в техніку не влучили, влучили в автівку в нашу.
Потім була евакуація до Запоріжжя і численні операції. Чоловіку довелося ампутувати частину лівої ноги. Після цього почався процес відновлення. Треба було вчитися ходити на протезі. У реабілітаційному центрі в Дніпрі Олександр вже вдруге.
Сюди хлопці приходять, там, хто на костелях, хто на протезах, а виходять вже на своїх ногах. Якби. Є, звичайно, динаміка, займаюся обладнання більш-менш, ну, новітнє, легше займатися, ну, та багато чого.
Щоденні вправи націлені на збільшення сили м'язів обох ніг та витривалості.
Це буквально стандартні вправи на приведення, відведення, згинання, розгинання в стегні, на згинання і розгинання в коліні. Це всі такі стандартні вправи, які ми виконуємо.
Результат занять вражає. Олександр вже може самостійно водити авто. Фізичний терапевт підкреслює, все це завдяки бажанню пацієнта якнайшвидше повернутися до звичайного життя.
Олександр дуже мотивований. Я ж кажу, це друга реабілітація, і він буде далі проходити реабілітацію. Він і вдома займається, він не сидить на місці, він займається рибалкою, і він хоче повернутися на риболовлю.
Невдовзі у Олександра ще одна операція на коліні і знову реабілітація. Після цього захисник планує присвятити вільний час родині. Артем Ліфінцев, Константин Кесар, Дніпро ТВ.